Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати пельмені в сметанному соусі і з сиром. Буду запікати. Пельмені у мене свої домашні. Я напередодні все наліпила, підготувала. Тут у мене м'ясо свиніна і телятина 50 на 50. Я часто так роблю на вихідні. Коли я вихідна, стаю, купляю м'ясо і стаю, наробляю багато пельменів і закладаю в морозилку. У мене полуфабрикати, коли і є в морозилці, то ті тільки домашні, не куплені. Сьогодні завжди ми їх варили, а сьогодні я їх хочу запекти. Для цього нам потрібно трошки рослинної олії, сметану я буду використовувати домашню, майонез, у мене теж в судочку домашній я збивала. Також сир я взяла кусочок моцарели, ну і, звичайно, домашні пельмені. Також ще нам потрібно буде стакан кип'ятка води, там у мене чайник на плиті якраз гріється. І ось я взяла посуду з товстим дном. Наливаю трошки буквально олійки рослинної. Висипаю наші пельмені. Використовую прям мерзлі, тільки що вийняла з морозилочки. І ось так весь час помішуючи, буду обсмажувати до рум'яних бочків. І поки там пельменьки обсмажуються, я її весь час буду помішувати. Поки що наріжу сир. Можна натерти на терці, можна нарізати на тоненькі пластинки. І так, сир я нарізала, вода в чайнику закипіла, я взяла стакан гарячої води, додаю декілька ложок домашньої сметани, десь так, щоб було пів стакана. Додаю ще також домашній майонез. Тут десь теж 3 ложечки буде в мене. Все це гарненько розмішую. Це буде наша заливка. Ну і, звичайно, трошки підсолю. Можна додати улюблених спецій. Не забуваю помішувати пельмені. Ось вони у мене вже так підрумянились трошки. І ось так пельменьки підрумянились. Це буквально 2 хвилинки на середньому огні. Тепер я їх вирівняла ось так всі в один слой. Далі я відправляю нашу сметанну заливку.
Трошки зменшую вогонь. І далі зверху викладаю сир. Ось так. І в такому стані я вже закриваю кришку на маленькому огні, я залишаю на 5-7 хвилин. І ось наші пельмені гарненько протушкувалися. Підливка вже така стала зовсім густа. Сир наш повністю розтав. Головне, щоб це був сир, а не сирний продукт. На даному етапі я вже виключаю і посипаю укропчиком. Ось так щедро посипаю укропчиком, можна посипати другою зеленню. І ще на декілька хвилин, на хвилинки дві закрию, щоб постояло і пропарилось і пройшло смаком нашого укропа. І ось пройшло ще 2 хвилинки. Наші пельмені об'єдналися смаком. Ось така смакота у нас вийшла. І ось так можна вже смакувати. Ось така смакота в нас вийшла. Звичайно, я вже спробувала, це дуже смачно. Мені сподобалось. Сметанний соус із сиром, коли сир розтанув, доповнило свій смак. Плюс зелень, це дійсно дуже смачно. Так що готуйте таким способом, це дійсно смачно. Ну і досить швидко готувати, зовсім не складно. Інгредієнти всі зовсім прості, звичайно, якщо є заготовочка пельменів у морозилці. Всім бажаю приємного смаку. Нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Всім пока, до нових зустрічей!